двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року стало останнім днем в житті шосткинця Сергія Приза. тридцятисемирічний герой з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на сході України та не припинив захищати батьківщину і тоді, коли війна розповзлася по всій країні.
Лютий дві тисячі двадцять другого. Повномасштабна агресія Росії проти України викликала обурення в душі молодого військового. З перших днів він вже стояв на захисті рідної України. Травень дві тисячі двадцять другого. Сергій потрапив у полон. Потрапив, рятуючи пораненого побратима.
У вересні Сергій повернувся з полону, але надовго вдома не затримався. Пішов знову на передову захищати рідну землю.
двадцяте березня дві тисячі двадцять третього. Населений пункт Новоселівське Сватівського району Луганської області. При виконанні військового обов'язку Сергій Приз отримав поранення. Чотири дні боротьби лікарів за життя оборонця не дали результатів. Остання надія розтанула двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року. Внаслідок отриманих важких травм захисник пішов у засвіти.
Медаль за незламність духу, медаль за звитягу та вірність, почесні відзнаки за вірне служіння, за участь в антитерористичній операції, учасник АТО. Сергій Приз залишив по собі не тільки добрі спогади у серцях тих, хто його знав.
Так не має бути в нашому житті, коли батьки хоронять своїх дітей. Але клята несправедлива війна розпоряджається по-іншому. Сергій зробив все заради незалежності нашої держави, віддав найцінніше – життя. Пам'ятаємо подвиг героя, героя з великої літери, справжнього героя. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Координаторка волонтерського центру «Шостка добро» Світлана Субтельна згадала, як вона разом з мамою Сергія, пані Валентиною, шукала його в полоні навесні минулого року.
Здавалось би, все. Сергій в нашому волонтерському центрі. Ми вітали його. Він приніс квіти, приніс торт, приніс дещо і сказав, це вам знадобиться. І знову понеділок. І знову його шукаємо в шпиталях Києва. Знаходимо.
Але не судилася. Сергій, сьогодні я тобі принесла квіти. Мама Валя, папа Сергій, брати, ми навічно будемо пам'ятати Сергія. Він герой. Вічна пам'ять.
В це неможливо повірити, але клята війна забрала ще одного випускника школи номер дев'ять, і це знову Сергій. Четвертий герой після Сергія Головача, Сергія Шевеля, Сергія Гришкова. Цього разу до Небесного полку доєднався Сергій Приз.
Ми дійсно втрачаємо найкращих, тих молодих, талановитих, яким би жити і розбудовувати цю державу. Сергію, наш хлопчик, наш випускник. Ви знаєте, це була така добра, гарна, тепла дитина. Я пам'ятаю його очі, він йшов по школі, завжди посміхався, завжди вітався. Це наш сьомий герой-випускник. Хлопці наші, повірте, ми будемо берегти пам'ять про вас. Ми зробимо все можливе і надможливе, щоб покоління майбутнє пам'ятали про це. Рідні, прийміть співчуття від шкільної родини.
Військовий священник отець Степан закликав присутніх молитися за душу Героя України, який постав проти ворога і пожертвував найдорожчим – своїм молодим життям.
Він полюбив Україну і пішов, не побоявшись, взявши зброю до рук і ставши на захист своєї родини і кожної з нас з вами. Ворог може руйнувати наші школи, садики, церкви, але не може зруйнувати нашої волі до свободи, до незалежності. І цю боротьбу продовжують наші воїни.
У загиблого героя залишилися батько і мати. Двоє братів Сергія Приза зараз також захищають Україну на передовій. І вони помстяться ворогам за загибель брата, за всі страждання, які наразі переживає його сім'я, які з достоїнством і честю переносить весь український народ.